Народні депутати, ймовірно, готують мобілізацію своїх жінок. Ну, бо як інакше пояснити ось таку заяву? Питання мобілізації жінок постійно обговорюється в Верховній Раді, повідомив депутат від «Слуги народу». Депутат від «Слуги народу». Наразі питання не є терміновим. Рішення про розширення залучення жінок до ЗСУ буде ухвалено оперативно, якщо виникне така потреба. Я не сумніваюся, що якщо виникне потреба, то рішення буде прийнято за одну ніч, і жінки, лігши спати ще не військово зобов'язаними, прокинуться вже такими, які будуть перебувати в колі уваги ТЦК. От тут виникає питання: а народні депутати мобілізують своїх жінок? Чи їхні жінки миттєво стануть викладачами університетів з бронюванням, миттєво стануть працівницями коледжів, миттєво різко стануть аспірантками або заброньованими працівниками там Кабінету міністрів, ну, фахівцями з розширення інформаційної сфери, там є таке. Або в них знайдуть купу болячок, ну, тобто літать на Балі і по Європі вижигать і їздить купувати елітну нерухомість на тяжко зароблені гроші, вони не інваліди, а не люди з інвалідністю. А от як тільки це станеться, у них одразу буде все. Я правильно розумію? І навіть якщо якусь жінку, якогось депутата або чиновника хапануть, то, ну, я думаю, що десь протягом 15 хвилин її звільнять, вибачаться і скажуть, що вибачте, то абсолютно випадково, то ви просто схожі на когось там, на якомусь фотороботі. Ну, а то, хто це зробить, хто схопить цю жінку, ще й понизять по службі. От у мене питання, ще раз задаюсь. Депутати, які приймають закони, вони готові їх самі виконувати, чи вони тільки готові приймати закони? Бо всі ті закони, які приймаються, більшістю чиновників самостійно вони не виконують їх. Тобто вони знаходять можливість їх обійти. А оці всі закони, вони в пользу бідних, знаєте, в пользу нищих. Тобто люди нехай виконують. Ну, а що? І логіка тут працює дуже дивним чином. Тобто закон поширений на мільйони, а потім, коли чіпають якогось одного, а він каже: "А що я піду в армію, мене там застрелять". Ну, тобто його одне життя на фоні мільйонів, на які розповсюджений цей закон, воно нібито і ну, залишиться, та й залишиться. Все одно ж сотні тисяч підпадуть під мобілізацію, а він, ну, він збереже своє життя. Він буде хіхікать, хахакать, ржать, обсміювати людей, які намагаються зберегти своє життя.
десь ховаючись від мобілізації, а він буде з бронню ржать. Ржать, їздить, веселиться, наїдать ряху і так далі. І от це дуже погано в державі, коли який би закон не прийняли, завжди будуть обрані. Обрані, яких не можна чомусь чіпати. Така індульгенція. Знаєте, на них це не поширюється. На мільйонів поширюється. Мільйони змушені або дійсно підпорядковуватись тому закону, тим законам, або шукати якісь шляхи, ну, скажімо так, обійти ці закони. А от окремо взяті персони, вони з білої кості зроблені, їх потрібно врятувати, зберегти. І це ж стосується не тільки там питань мобілізації, це стосується абсолютно всього. Абсолютно всього. Ну от, виявляється, можна бути сивочолим липецьким гетьманом. Тобто в Україні розповідати про армію, мову, віру, а паралельно тиснуть руку Путіну і мати липецьку фабрику. А потім торгувати своїми конфетками там в Білорусі чи в Росії, чи де-небудь. В Угорщині також, до речі. Синки твої не розмовляють українською мовою, один так взагалі. А при цьому розказувати, що мова — це наші там рубежі, там ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. При цьому бути готовим написати диктант на русском языке. Ну, оця подвійна мораль, вона призводить до того, що громадяни України плівать хотіли на закони, які є в державі. І люди єдине, що хочуть, їх обійти. Тому що вони бачать, що ті, хто приймають закони, самі беззаконня уособлюють, самі не виконують закони, самі роблять отакі штуки. І люди, да, люди намагаються закони обійти. Дурацькі, дебільні інколи закони, а інколи просто тому, що, ну а чому, умовно, якийсь Жека з якогось кварталу повинен їздить і обіржать і ржать над усіма людьми, а Михайло з невеличкого міста або з величкого міста повинен бути мобілізований. Чому так? Що Михайло до війни готувався? Михайло, можливо, навіть і в армії не служив. У Михайла двоє дітей, у Михайла там якась робота і так далі. А чим Михайло умовний, ну, менш цінний, ніж ось ця квартальська фейса? Чим? Ну чим? Чим? А тим, що хтось може бути прикритим дуже високими людьми? Ну так так не працює. Так не працює. Якщо ми будуємо країну цивілізовану, то закон має бути один для всіх. І тоді і закони будуть прийматися, коли ти відчуваєш, що твоя задниця буде мати такий же самий, буде в такому ж самому місці. І не так, що мільйони будуть сидіти своєю попою на розжареній сковорідці, пательні, а ти будеш своєю попою сидіти у кріслі з генераторами, з басейнами, з охороною, з автомобілями, З розкішшю, з елітною нерухомістю, з розумінням, що в тебе на банківських іноземних рахунках лежать реально мільйони доларів. Відчувається війна зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Тому я б хотів, щоб все ж таки народні депутати, якщо й надумають прийняти отакий закон, першими мобілізували своїх жінок. Якщо цього не станеться, то ми будемо вважати, що такий закон не обов'язковий до виконання. Ну, раз народні депутати приймають закони, які самі не виконують, значить, закон не обов'язковий до виконання. Бо народні депутати – це народні депутати, народні. Ну, тобто, якщо народні депутати щось прийняли і самі не виконують, то народ теж має право не виконувати ці закони. Правильно? Ну, тобто, очікуємо мобілізації жінок народних депутатів. Хоча я не виключаю, що є народні депутати, які вже так набридли їм їхні жінки, що вони б з задоволенням би їх мобілізували і поселили в себе в квартирах своїх любовниць, коханок. Ну, інколи коханців, бо є такі народні депутати, які живуть з дружинами, а десь на боці їздять до мальчиків. І таке буває. Ну, у нас ліберальна країна, тому це нічого не означає. Хоча оці, до кого вони їздять, вони теж не мобілізовані, вони теж десь гарненько прикриті тими ж самими чиновниками. Отак і живемо. Отак і живемо. Для когось закон, устав, норми, патріотизм, норми виховання, національно-патріотично, ідеологічно, там всі діла. А хтось творить що завгодно. Що завгодно. І це руйнує, тому що ти просто не віриш в щирість цього всього. Тобі здається, що ти просто живеш в якійсь казці, ілюзії, де одним можна все, а іншим не можна нічого. Ну, нічого, будемо підсвічувати такі моменти і приводити до тями тих, хто вирішив, що вони найрозумніші в цій країні.